Побувавши у селі Новоукраїнка, що на Рівненщині, чи не на кожній вулиці ми побачили хату, що вирізняється з-поміж типових українських, а то і не одну. Як виявилось, вони чеські або ж польські. Пан Анатолій пишається тим, що мешкає саме у чеській будівлі. На ній вказано рік, коли була збудована.
Чеська хата, то не совєтська колишня, чеська, то зовсім друга цегла, зовсім друга, всередині глина, понаружі цегла, робилася ручна робота. Це не так. Жінки зараз на цегельному там працюють машини, а тоді жінки ногами ту глинку місили. Ногами місили, потім на сонці сушили, провітрювали.
Чоловік каже, раніше відвідати будинок своїх предків приїздили і чехи.
До цієї хати приїжджали чехи, приїжджали. І той, що коли давніше приїжджав, той, хто що будував, потім приїжджали їхні сини, і ще приїжджали їхні внуки навіть, приїжджали. Ну, а зараз вже ж не приїжджають, тому що вже, мабуть, вже якесь п'яте чи четверте покоління.
Чеська будівля і у родини пана Василя. Рік, коли її побудували, теж під дахом, як і ініціали першого власника.
Помагаю, я з роботи вечорами допомагаю. Старенька, 35-го року. Коли жили чехи, потім купила баба моя. Ну, жили батьки, тато з мамою, ми з братом. Прожили, батьки помирали, брат зараз воює. Та й хату переписали ми на дітей своїх. По-перше, фундамент і, по-друге, якісна цегла. Таку цеглу, що тут була ще цегельний завод, то чехи, то вони самі виготовляли її, бо всередині ще батіна, такі блоки. Чехи робили як для себе, акуратно.
Чоловік показує, з чого побудована старовинна чеська хата.
Ця цегла, що хазяїн в цій хаті жив, виробляв. Ото його завод був. Та він ото з цієї цегли свою надпись робив і на хаті така сама надпись. Ніхто не скаже, що то не його хата. Ну, цегла, о, бачите, як випалена, як камінь. О, бачите? Вона вже блищить, о, бачите, вона блищить як камінь. Тут я знаю, що колись така глина була чи що. А це батіна, ото глина і о солома. Ото вона вставляється внутрішньо, утепляє ну, хату комнатну.
Такий матеріал, з якого побудовані хати, зігріває в холодну пору і дарує прохолоду у спеку. До слова, нащадки чеських власників приїздили і до цієї оселі. А от Віталій з дружиною Нелею мешкають у польській хатинці вже майже 2 десятиліття.
Ми купили цей будинок і казали, що тут жив поляк, який мав свою, виробляв цеглу, ну так як пан називався він. І вже десь в якомусь там, <clears throat> не знаю, 45-му чи якому році його, ну, він поїхав в Польщу, це лишив. Тут жили ще люди перед нами, куци жили.
Тут декілька сімей було, які були переселенці з Польщі. З 34-го року цей будинок, навіть там є написано на будинку.
Кожна цеглина таких осель дихає історією, а мешканці Новоукраїнки створили в них свій домашній затишок. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Новоукраїнка Дубенського району Рівненської області для новин на часі.